Слава Україні! Росія атакувала Україну балістикою та сотнею дронів. Україна готова до обміну полоненими. Мінус ворожа ер ел ес вартістю двадцять п'ять мільйонів доларів. У Кам'янці-Подільському затримали гастролерок з Рівненщини, які обкрадали пенсіонерів. Я Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. Сьогодні противник атакував сто трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками імітатора різних типів, а також балістичною ракетою «Іскандер М К Н двадцять три» із Ростовської області Росії. Основні напрямки повітряного удару – Чернігівщина, Харківщина та Одещина. Наразі командування Повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що протиповітряною обороною знешкоджено сімдесят чотири ворожі Б П Л А на сході, півдні та півночі країни. двадцять вісім збито, сорок шість локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у шістнадцяти локаціях. Українські розвідники бригади «Чорний ліс» знищили рідкісну ворожу радіолокаційну станцію «Зоопарк один М», вартість якої оцінюється в двадцять п'ять мільйонів доларів. Така станція використовується Росією для контрбатарейної боротьби. Вихідними сьомого-восьмого червня відбудеться новий обмін військовополоненими. Про це заявив Володимир Зеленський. Росіяни готові обміняти п'ятсот військових, втім поки що Україна не отримала списки, заявив президент України на прес-конференції. Після обміну полоненими, ймовірно, відбудеться підготовка до обміну тілами. Щеборівська громада втратила захисника. Сьогодні жителя села Кузьмин Віктора Драбчука тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження проведуть в останню земну дорогу. Старший солдат загинув на Донецькому напрямку двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Панахида за загиблим відбудеться в Свято-Троїцькому храмі Православної церкви України. Після почесна колона рухатиметься по вулиці Грушевського та вулиці Привокзальній в напрямку села Кузьмин, де й поховають захисника. Щирі співчуття рідним, вічна слава та вічна шана полеглому воїну. У Кам'янці-Подільському затримали гастролерок з Рівненщини, які під виглядом працівниць газової служби обкрадали пенсіонерів. Зловмисниці спеціально приїхали до Кам'янця-Подільського та за день встигли обікрасти п'ятьох пенсіонерок. Усі заявниці розповіли правоохоронцям, що до них приходили дві жінки, які представлялись працівницями газової служби. Під приводом перевірки лічильників незнайомки заходили у квартири, а після цього потерпілі виявили відсутність заощаджень. За детальним описом поліцейські оперативно встановили та розшукали зловмисниць.
Отже, ними виявились матір та донька, п'ятдесятиоднорічна та дев'ятнадцятирічна жителька Рівненської області. Старша фігурантка неодноразово відбувала покарання за крадіжки, а цього разу залучила до протиправної діяльності ще й свою доньку. На момент затримання зловмисниці встигли витратити на розваги частину викрадених коштів. Найближчим часом суд обере їм запобіжний захід на період розслідування. Псевдопродавці дров ошукали жінку з Ізяславщини. Про це повідомили у секторі комунікації поліції Хмельницької області. тридцятидев'ятирічна жінка натрапила на оголошення про продаж дров. Пропозиція була дуже привабливою. Обговоривши деталі та нічого не підозрюючи, жінка перерахувала понад двадцять дві тисячі гривень на банківський рахунок шахрая, але замовлення їй так і не привезли, а зв'язок із продавцем обірвався. Про це зазначили у поліції. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події. Сьогодні у Хмельницькому до сімнадцятої години буде призупинене водопостачання через аварійну ситуацію. Комунальники проводять роботи по ліквідації прориву. Отже, без води протягом дня залишаться мешканці будинку сімдесят вісім на вулиці Подільська. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та про аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Бережіть себе. Ми ж побачимось у наступному випуску п'ять хвилин на головне.